Приходиш до мене у тихому віянні вітру, і єство все моє наповняється Духом Святим, Водночас можу плакати, і, як дитина, радіти, і для тебе подяку у щирій молитві нести. Ти приходиш, і серце любов'ю стає враз багате, і, немов у посудину, щедро вливаєш свій дар, і стається. Тоді увесь світ я змогла б обійняти всіх прощати й любити, як ти в своїм слові сказав: Ти втішаєш, Господь, у скорботах і переживаннях, так як батько ведеш стрізь покуси у небо святе. Часом важко буюває прийняти твоє покарання, але цим ти свідкуєш, що любиш безмірно мене. Ти приходиш, мій Боже, та часом не так все буває, у щоденних турботах не бачу твій образ святий. І коли я за тілом живу, дух мені знемагає, Хрест, що даний тобою, так важко тоді вже нести. Коли довго Господь, я з тобою не маю єднання, Ти приходиш у бурях життєвих в палючім вогні. І відчувши твій дотик, до тебе біжу з покаянням. О, як добре Господь, що приймаєш в обійми свої, а з обійми в твоїх вже ніхто не спроможний забрати, бо за душу мою ти велику ціну заплатив. Поможи мені, Господи, завжди в тобі пробувати і бути вдячний за те, що провини мої ти простив. Ти приходь, Боже мій, я чекаю тієї хвилини, коли Дух Твій святий наповнятиме душу мою, і почую твій голос. Не бійсь, я з тобою, дитино, крізь спокуси життєві до неба тебе доведу. О, як легко тоді знов іти по стежині вузенькій, коли навіть спіткнусь, ти з любов'ю мене підіймеш, хай вустане мовчать. І співає серце для тебе, і чекає душа, коли в царство до себе візьмеш.